Доброго дня! Вас вітає компанія UIT. У цьому відео ми розглянемо питання, як нарахувати відпускні в BAS Бухгалтерія КОРП. Варто сказати, що ця система дозволяє автоматизувати розрахунки відпускних, враховуючи компенсації, додаткові відпустки, матеріальну допомогу та інші пов'язані виплати. І у цьому відео на прикладі цієї конфігурації BAS Бухгалтерія КОРП розглянемо, як оформлюється документ «Відпустка» для одного працівника. Оформлення та розрахунок щорічної основної відпустки, а також різних додаткових її видів, окрім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною, здійснюється через модуль «Зарплата», розділ «Всі нарахування», «Відпустки». Для створення документа «Відпустка» для одного працівника потрібно обрати із переліку відповідного співробітника, організацію, якщо у нас в одній програмі кілька організацій ведеться, та натиснути команду «Створити». Ми вже розглянемо готовий документ. У шапці цього документу потрібно заповнити наступні реквізити. Місяць. Визначає період, у якому буде зафіксовано всі розрахунки, відпускні, зарплату за відпрацьований до відпустки час, компенсацію, матеріальну допомогу. За замовчуванням підтягується поточний місяць. Далі організація, вона вже підтягнулася автоматично, оскільки ми попередньо її обрали. Дата – це дата внесення документа в базу, підставляється автоматично. Та номер присвоюється також автоматично після запису документа. І співробітник, тобто працівник, якому надається відпустка, його можна обрати безпосередньо в документі відпустка або при створенні. У табличній частині документа вносяться наступні дані. Потрібно обрати період відпустки, і автоматично програма розраховує кількість днів на основі виробничого календаря. Компенсація відпустки використовується у випадках, коли потрібно виплатити компенсацію. Далі, звільнити ставку на період відсутності у разі, якщо на період відпустки потрібно тимчасово звільнити штатну одиницю. Так. Якщо потрібно разом з відпускними виплатити зарплату, За відпрацьовані дні ставиться відмітка «Розрахувати зарплату» і проставляється відповідно період, за який виплачується. Матеріальна допомога до відпустки встановлюється, якщо потрібно нарахувати допомогу за наявності відповідного налаштування в зарплаті. У полі «Підстава» зазначається документ, на підставі якого надається відпустка. Це, можливо, графік, заява співробітника та інші. Перейдемо безпосередньо до розрахунку відпускних та утримань. Нараховано відображається сума відпускних та інших нарахувань. Утримано автоматично обчислюється ПДФО, військовий збір та інші утримання. Доступна детальна розшифровка. Середній заробіток система рахує автоматично, якщо коректно заповнені дані розрахункового періоду, що передують даті нарахування відпусток. І це можна переглянути у вікні введення даних для розрахунку середнього заробітку. І бачимо всі норми годин, відпрацьовані дні. А також можна середній заробіток розрахувати вручну. Для цього задається період та вручну проставляється середній заробіток. І відповідно програма вже автоматично в документі «Відпустка» розрахує відпускні. У полі «Виплата» можна обрати відпускні працівник отримує з авансом, міжрозрахунковий період або ж із зарплатою. Якщо, окрім основної відпустки, співробітнику надається додаткова, дані заносяться на вкладку «Додаткові відпустки» чи відгули. Це можна зробити автоматично за умови, що опція активована в налаштуваннях. Кількість днів визначається за принципом 1 день дорівнює 8 годин. І також можна зробити це вручну, активувавши «Надати додаткову відпустку» команду та через кнопку «Додати». На вкладці «Нараховано детально» відображаються усі види нарахувань по відпустці з розбивкою по періодах. Також безпосередньо з цього документу можна роздрукувати записку розрахунок про надання відпустки, наказ про надання відпустки, розрахунок середнього заробітку. Розглянемо, як виглядає друкована форма, наприклад, наказу.
Ось таким чином. Після цього документ потрібно записати та провести. Виплати відпускних здійснюються через модуль зарплати, розділ виплати, через відомість в банк, якщо безготівкові нарахування, або відомість в касу. Беремо один з варіант, створити. Так, поки що видалимо співробітника з цього документу, місяць виплати, дата, і автоматично через команду «Заповнити» підтягується виплати саме тому співробітнику, якому ми нарахували відпускні. І так само записати і провести. На цьому ми завершуємо наше відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте уподобайку. Якщо залишились питання, поставте, будь ласка, його під цим відео. Також підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!